Як може бути розшук і доставлення по статті двісті десять, якщо вони вже отримали дані з реєстрів, а якщо Т Ц К має змогу отримати дані з реєстрів, то двісті десять в такому випадку вже не діє. Чи я помиляюся? Ні, ви не помиляєтесь, ви вірно розумієте зміст примітки до статті двісті десять, де чітко зазначено, да, що якщо є змога отримати інформацію шляхом взаємодії між реєстрами, то стаття двісті десять і двісті десять прим не застосовуються. І людину в цьому сенсі немає сенсу розшукувати і доставляти до Т Ц К, тому що ви не можете на неї скласти протокол, оскільки ви не можете застосовувати ці статті. Але тут о, може ж бути і інша історія, да? Якщо людину, наприклад, ну, умовно розшукують, да? Тобто Т Ц К звернулася до Національної поліції на тій підставі, що людина не з'явилася за повісткою. І в цьому випадку, відповідно, не діє примітка, да? Тому що примітка, вона про дані, про інформацію. А якщо людина не з'явилася за повісткою, то це інше правопорушення, це не про уточнення даних, не про оновлення даних. Тому тут це правомірно з точки зору КУпАП, з точки зору закону про національну поліцію, закону про В О та В С. А якщо ви хочете і надалі отримувати роз'яснення законодавства про мобілізацію, підпишіться на мій канал.